Мої вітання! Сьогодні на занятті ми розглянемо такі питання: розкладання білого світла на кольори та утворення кольорів. А почати нашу зустріч я хотіла б словами великого українського митця Тараса Григоровича Шевченка. Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпрі веселочка воду позичає. Чому саме ці слова були підібрані епіграфом до теми сьогоднішнього заняття, ви взнаєте згодом. А для початку я хочу познайомити вас з дослідами великого вченого фізика Ісаака Ньютона. У тисяча шістсот шістдесят шостому році Ісаак Ньютон спрямував тонкий пучок світла на скляну призму. За призмою спостерігалося розкладання білого світла в кольоровий спектр. Сім основних кольорів: червоний, жовто-гарячий, жовтий, зелений, блакитний, синій, фіолетовий плавно переходили один в одного. Найменше відхилення від початку напряму мали червоні промені, а найбільше фіолетові. На екрані ви бачите схему, яка відповідала проведеному досліду Ісаака Ньютона. На вікні, де була невеличка шпаринка і яке було зачинене ставнями, проникав малесенький промінчик світла. На столі посеред кімнати у Ісаака Ньютона знаходилася трикутна скляна призма. І на протилежній білій стіні, після того, як цей пучок світла проходив через призму, Ньютон саме і побачив оце розкладене в світ, світло в спектр.
Які ж висновки зробив Ісаак Ньютон? По-перше, біле світло має складну структуру. Тобто біле світло містить електромагнітні хвилі різних частот. По-друге, світло різних кольорів характеризується різними показниками заломлення. Тепер перейдемо до розгляду фізичного поняття і фізичного явища дисперсія. Якщо пропустити такий пучок білого світла через скляну призму, як це проробив Ісаак Ньютон, то на екрані виникає розширена кольорова смужка з плавною зміною кольорів від червоного до фіолетового. Їх зараз називають спектром. Розкладання білого світла в спектр у процесі проходження через призму – це і є прояв явища дисперсії. Залежність показника заломлення світла від його кольору саме Ісаак Ньютон і назвав дисперсією. Дисперсія походить з латинської мови dispersio, що означає розсіювання. Дисперсією світла називається залежність швидкості поширення світла в речовині, тобто показника заломлення речовини N маленьке від кольору цього пучка. Саме Ньютон уперше виділив сім основних кольорів світла. Ви бачите послідовність їх розташування на екрані. А саме вона така. Спочатку йде червоне, потім помаранчеве, жовте, зелене, блакитне, синє і закінчується фіолетовим кольором. На екрані ви бачите уже знайомий вам малюнок розкладання білого світла за допомогою призми. Але якщо на шляху розкладеного всім кольорів світла поставити ще одну таку ж скляну призму, але повернувши її на сто вісімдесят градусів, то ви побачите, що із цієї призми вже буде виходити білий пучок світла. Це явище буде зворотнім до розкладання білого світла і буде називатися синтез різнокольорового світла в білий. А тепер покажемо, що ж представляє собою показник заломлення світла. Величину, що показує, у скільки разів змінюється швидкість поширення світла внаслідок переходу з одного середовища в інше, називають відносним показником заломлення світла. Цю нову фізичну величину позначають літерою N маленьке англійське. На екрані ви бачите формулу для визначення показника заломлення світла. N дорівнює V один поділено на V два. У цій формулі V один – це швидкість поширення світла у першому середовищі, V два – це швидкість поширення світла у другому середовищі. Продовжуємо знайомитися з показником заломлення світла. Як показали багаточисленні досліди, для більшості прозорих середовищ найбільший показник заломлення має світло фіолетового кольору, а найменший показник заломлення має світло червоного кольору. А зараз спробуйте відгадати загадку. Тільки дощик прошумів над лужком, над лісом, хтось у небі рушничок вишитий повісив. Якщо ви знаєте відгадку, прошу писати її у коментарях під цим відео. І я сподіваюся, що ви всі вже здогадалися, що це веселка. От тепер я сподіваюся також, що ви зрозуміли, чому саме епіграфом до нашого заняття сьогоднішнього було обрано вірш Тараса Григоровича Шевченка, де згадується це явище природнє та фізичне веселка.
Давайте ж розглянемо, як явище дисперсії зустрічається в природі. Дисперсією пояснюється утворення веселки, такого вражаючого атмосферного явища. А побачити подвійну веселку вдається не кожному, бо це більш рідке явище. Як дисперсія проявляється в нашому житті під час забарвлення предметів? Оскільки біле світло є складним, тобто являє собою сукупність різних, то забарвлення предметів дістають з двох причин. Перша причина – забарвлення предметів. Вилучення якого-небудь кольору або кольорів зі складу білого світла під час поглинання речовиною світлових хвиль із певною довжиною хвилі. У результаті відбите від речовини або заломлене нею світло дістає відповідне забарвлення. Наприклад, зелений колір листків рослин зумовлений тим, що хлорофіл поглинає в основному червоне світло. Усі інші кольори спектра листок відбиває. Але біле світло після вилучення з його складу червоного сприймається як зелене. Друга причина утворення кольорів. Розділення кольорів у пучку білого світла через те, що хвилі з різною довжиною хвилі заломлюються або розсіюються речовиною по-різному, а також у результаті явищ інтерференції та дифракції. Дякую вам за увагу! До нових зустрічей!